Привіт! Сьогодні ми приготуємо шоколадне печиво з тріщинками, або його ще називають мармурове печиво. Воно дуже смачне, м'якеньке, ніжне, мега шоколадне і дуже гарне на вигляд. Обов'язково його приготуйте, а також підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки і пишіть коментарі. І давайте разом починаємо готувати шоколадне печиво з тріщинками. Для початку до борошна додаємо цукрову пудру, додаємо какао-порошок, яке потрібно просіяти через сито. Какао обов'язково просіюйте, щоб не було грудочок. Додаємо розпушувач. Я використовую одну пачку розпушувача Dr. Oetker. Додаю дрібку солі і всі сухі продукти перемішую до однорідності за допомогою вінчика. Поки відставляю їх в сторону і окремо в іншій мисці збиваю 2 яйця з дрібкою солі. Міксер не використовую, а лише за допомогою вінчика збиваю яйця до однорідності. Тепер до сухих продуктів додаю збиті яйця, а також додаю розтоплене вершкове масло, яке я розтопила у мікрохвильовці. Тепер за допомогою силіконової лопатки все перемішую до однорідності. І в результаті в мене виходить шоколадне тісто, воно трішки м'яке і липке. Воно таке має бути. Далі тісто загортаю харчовою плівкою і ставлю в холодильник приблизно на 2 години для того, щоб тісто охололо. Можна його поставити в холодильник на ніч. Після того, як тісто охололо, я його дістаю, знімаю харчову плівку і починаю робити шоколадні кульки. За допомогою ложечки беру шоколадне тісто і формую кульку такого розміру приблизно як грецький горіх. Кожну кульку обвалюю у цукровій пудрі. Гарно обвалюйте кожну шоколадну кульку у цукровій пудрі, тоді будуть гарні шоколадні тріщинки. Викладаємо печиво на пергамент на відстані одне від одного. Далі печиво випікаємо у духовці. Духовку обов'язково потрібно попередньо розігріти. Випікаємо приблизно 15 хвилин при температурі 180 градусів. Готове печиво дістаємо з духовки і залишаємо приблизно 5 хвилин для того, щоб воно вистигло. Після того, як печиво вистигло, ми перекладаємо його на тарілочку, робимо чашечку кави або чаю і смакуємо. Це печиво виходить дійсно дуже смачне, дуже шоколадне, дуже гарне на вигляд. Обов'язково його приготуйте, і якщо рецепт вам сподобався, то ставте нам лайк і до зустрічі!